Такі гнізда часто готую замість котлет. Беремо білий хлібчик, заливаємо водою або молоком. Хліб краще брати, якому вже 2-3 дні, не свіжий. Його використовують в фарші для соковитості. Замочуємо та відставляємо. Тепер підготуємо начинку. Для неї я беру твердий сир, натираю на мілку тертку. Далі додаю одне куряче яйце, сметану та зелень. Взагалі з начинкою можна експериментувати, додаючи бекон, ковбаску, різні овочі. Я вам показую більш класичну страву, а ви вже можете експериментувати, відштовхуючись від ваших вподобань. Перемішуємо до однорідності, за необхідності додаємо сіль та перець. Помідор. Його можна порізати кубиком в начинку, а можна нарізати кільцями та викласти зверху. Беремо фарш, додаємо сіль, перець, вашу улюблену приправку до м'яса та чесничок. А також, якщо любите, можете додати до нього підсмажені цибульку з морквою. Додаємо наш замочений хлібчик, я додаю разом з молоком, яке залишилось, та вимішуємо до однорідності. До речі, фарш можете обрати також за своїм смаком. В мене це свинина і курятина, десь в співвідношенні 70 на 30. Формую 6 однакових кульок та викладаю їх на пергамент. Перед формуванням змочіть ручки холодною водою. Далі пальцями ось так робимо форму гнізда. Викладаємо начинку, закриваємо помідоркою, злегка посипаю сіллю та перцем і відправляю в попередньо розігріту духовку на 180 градусів на 1 годину.
Дістаємо, посипаємо сиром. Зверху можна присипати улюбленими приправами, це може бути базилік, орегано. Я посипаю в'яленими томатами з часником та оливками. І ставимо в духовку ще на пару хвилин, щоб розплавився сир. Спробуйте приготувати один раз, і це стане однією з улюблених страв з фаршу. Вони смакують з будь-яким гарніром. Це може бути картопля, крупа, макарони, будь-що, це дуже смачно. Не забудьте про лайк цьому відео та напишіть в коментарі, чи будете ви готувати за цим рецептом.